Ми живемо в світі, де нас оточує безліч відмінностей і протиріч. Деколи ми вважаємо, що наші погляди єдино правильні, а все інше не має шансів на існування. Що ж таке толерантність?
Толерантність – це мистецтво жити у світі людей та ідей, висловлювати свою думку, але при цьому адекватно сприймати думки інших людей, не порушуючи їх права та свободу.
Не варто плутати толерантність із поступкою, поблажливістю, відмовою від своїх переконань, байдужістю. Толерантність – це відкритість до світу та людей.
Відсутність толерантності породжує ненависть. Прояв ненависті не розв'язує проблему, а навпаки створює ще один непереборний бар'єр. Там, де є дискримінація, не може бути спокою та мирного співіснування.
Ми живемо у двадцять першому столітті. Прогрес, нові комп'ютерні системи – все на службі людини. Здавалося б, життя має бути спокійнішим і радіснішим. Але, як і раніше, прагнення абсолютного панування, знищення незалежності і є нашою реальністю. І це страшно.
Але що ж робити, якщо конфлікт затягується і росте стіна нерозуміння? Як виховати в собі толерантне ставлення до інших? Обходьтеся без образ і переходу на особистості. Будьте спокійнішими. Не нав'язуйте нікому свою волю, слідкуйте за своїми реакціями, шукайте точки дотику. Бути толерантним означає бути сильним і, найголовніше, людяним.